Операція «Автомобіль». В столиці з вулиць забирають покинуті машини. Автівки вивозять, тому що в них нібито можуть підкласти вибухівку. Власники машин переконані, що ось так серед білого дня забирати приватну власність незаконно. Куди в столиці вивозять майно і скільки коштує повернути його назад? Інна Боднар розповість.
Комунальний евакуатор прикотив забрати з подвір'я приватний «Москвич». Транспортний засіб зі спущеними шинами, побитим склом та без номерних знаків. Такі авто у чорному списку «Київдорсервісу».
Це загроза для безпеки життєдіяльності громадян, оскільки такі машини вони можуть бути як місцем для закладання вибухових пристроїв.
За 3 дні до евакуації на таких машинах чіпляють ось такі оголошення. Просять власника самостійно прибрати неподобство. Якщо реакції немає, беруться прибирати самі. Процес евакуації непотребу на вулицях столиці затримується, бо фахівці чекають, допоки приїде міліція і зафіксує, що вони машину не крадуть, а вивозять. Присутня на події людина у погонах від журналістів відвертається. Забирають законно чи незаконно?
Я для охорони громадського порядку.
Я со стороны благоустрия касаемо наших правил 21.1, то, що самовільно займана територія, знищення зелених насаджень.
Я для охорони громадського порядку.
Згодом на подію приїхала китайська машина із написом «Поліція». Людина зі значком та рацією каже, що це громадська організація.
Приїхали подивитися, як це все діло буде, зафіксувати все.
В мене є акт, підписаний міліцією.
Жовтий «Москвич» верхи на евакуаторі поїхав на базу «Київдорсервісу». Тут побиті машини заведено складати одна на одну. Однак покинуті автівки вмощують рядочком і чіпляють папірець. Дрібненьким написано, звідки та коли привезені. Великим, що вивезти можна лишень за гроші.
Близько 100 гривень.
100 гривень переміщення, а зберігання? Скільки доба зберігання?
Близько 20 гривень.
Якщо протягом півроку по машину не прийшов власник, комунальне підприємство йде до суду.
І суд вирішує, чи буде це безгосподарним майном, яка в нього власність, як він буде реалізовувати, і 3 роки гроші від реалізації будуть зберігатися на соціальному рахунку.
А як вони можуть забрати мою власність?
Власник «Мерседеса» зі спущеними колесами та без номерів вибіг рятувати своє майно. Щойно потепліє, обіцяє, авто відремонтує, але про всяк випадок багатозначно наголосив, що має друзів.
У мене є друзі, які б цим займалися питанням.
Зі столичних дворів уже вивезли два десятки покинутих машин. У списку ще 1200 автівок. Інна Боднар, Володимир Ситюк, ТСН 1+1.